Доброго дня! Сьогодні субота, значить час для чергового відео. Продовжуємо рубрику «Огляд ґрунтів в розрізі областей України». Якщо вам подобається це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал і купіть земельну ділянку, може в області, яку розглянемо сьогодні. А сьогодні відео, власне, і присвятимо ми Рівненській області. І подивимося, що ж там у нас з ґрунтами. От, власне, ви можете бачити карту, і карта вас зачіпляє. Різнокольорова, кольори дещо звичні, дещо яскраві, але в будь-якому разі не залишають нас без уваги. Що маємо ми в Рівненській області? Вона подібно до інших областей Полісся, Чернігівщини, Сумщини, Київщини, Житомирщини, ну і, власне, Волині, ділиться по лінії певній на дві частини. В даному випадку ця лінія проходить дещо північніше міста Рівна. І от, власне, цю лінію ми можемо бачити курсором, де ми показуємо. На північ від неї бачимо різнокольорові і яскраві, власне, ґрунти. Нагадаю, мова йде про ось ці рожеві чи фіолетові такі кольори. Це торфовища, це, можливо, круто для якоїсь чорниці, лохини. Ну, це точно не для сільськогосподарських культур типу пшениці, ріпака, сої чи кукурудзи. Власне, це торфовища, це північ. Тут північніше в Білорусі протікає річка Прип'ять, вона, власне, і зумовлює підтоплення. Ці низинні землі. Хто їхав автомобілем по трасі Житомир-Рівне, мусив звернути увагу, що якщо ще до Житомира це трошки інша дорога, то за Житомиром ти їдеш реально по низині і ти бачиш, як болото підступає в рівень дороги. Оці ґрунти, область низько. Тому там або будуть торфовища ось такого рожево-фіолетового кольору, або там будуть, власне, лучні ґрунти. Тобто якісь осади, те, що не перетворилося в торф, те, що краще, ніж торф, ну, умовно кажучи, дещо гірше, ніж там класичні чорноземи. Але тут чорноземи і не можуть утворитися на півночі в силу того, що чорноземи вимагають сухої погоди і перегнивання трави внаслідок відсутності, власне, опадів, які вимивають гумус. Тому тут специфіка на півночі, що немає їх. Зелений колір – це лучні ґрунти, як я сказав, що вони в рази краще, ніж оце все, але воно дещо гірше, ніж чорноземи. Але за правильного підходу ці ґрунти можуть дати набагато більше, ніж навіть ті ж чорноземи, якщо їх використовувати неправильно. Що ще бачимо? Ну от, власне, оця лінія північної, якщо ми подивимося, оці світлі кольори, це дерново-підзолисті ґрунти або ось такі помаранчеві, чи як правильно їх сказати, це ґрунти можуть бути ще взагалі дернові ґрунти, тобто геть слабкі, неродючі і так далі. Якщо ми говоримо про ось цей колір морської хвилі, ось це, подібно до зеленого кольору, це так само лучно-болотні ґрунти. Хороший ґрунт порівняно з іншими, питання тільки в тому, яку культуру вирощувати. Рису тут, на жаль, замало теплої температури, щоб вирости. Рис хоче все-таки більш тепліший клімат, а так він цілком ймовірно міг би на ось цих ґрунтах рости. Якщо рівняти, власне, оці дернові червоні чи дернові такі там помаранчеві, ось ці піски і ось ці ґрунти лучно-болотні, то, вочевидь, лучно-болотні будуть краще. За умови, що не випадуть опади і не зіпсують їх. Але для цього і здійснюється меліорація, тобто вириваються канали, вздовж цих каналів вода стікає, відповідно, ґрунт стає більш придатним для обробітку. Що ще маємо? Йдемо з вами на південь, шановні слухачі. Що бачимо на півдні? На півдні ми стикаємося з чорноземами. Ось ці чорноземи, оці світлі плями сірі. Хто пам'ятає інші відео, якщо ні, перегляньте, там ви будете бачити. Це чорноземні ґрунти, так на карті їх позначено. Власне, це продовження. Тут ми також бачимо торфяники. Ну, торф – це природньо для Полісся, це, це частина екосистеми, де б ми не були, ми їх будемо бачити. Ну і, власне, частина є ось цих пісків, це зрозуміло. Нас з вами будуть цікавити, власне, ось ця частина. Бачимо вкраплення чорноземів різних типів. І от вони на Львівщину вклинюються сюди. Далі бачимо чорноземи опідзолені, ось такий колір. І тут ми їх бачимо багато, власне, цього гірчичного кольору. І інше – це темно-сірі опідзолені ґрунти. Просто питання, чи вони будуть на оглеєні, чи просто. Якщо ми з вами говоримо про родючість, то отут, власне, ось в цьому, в цьому паралелограмі будуть найкращі ґрунти Рівненської області. Коли ми говоримо з місцевими, чи то виробниками, чи то продавцями, вони тут всі розповідають про чорноземи, але виробники кажуть, що тут є родючість, що вони тут збирають гарні врожаї порівняно тою північчю, чи навіть з Львівщиною, де ти потрапляєш в смугу піску. Зрозуміло, що ці землі В силу того, що це північ і вони перекроєні лісами, історично зазнали опідзолення. Ймовірно, колись, коли клімат був більш теплішим, ліси були північніше, тут і сформувалися чорноземи, але потім ліс насунув в силу похолодання, ліси зайняли. Ну і, власне, що відбувається, коли на чорноземах виростає ліс, те, що ми з вами спостерігали в лісостепу, де перекроюються чорноземи звичайні, чи там реградовані, чи класичні, перекроюються чорноземами опідзоленими. Ну і, власне, Рівненщина – це продовження цього кряжу, цієї частини, власне, лісів. Якщо ви вибираєте ділянку і бачите Рівненську область і не можете збагнути, чому такий розброс ціни, то причина дуже проста. Ось тут, північніше цієї лінії, де мова йде не про чорноземні, не про сірі там, чи сірі, навіть опідзолені ґрунти, а власне про дерново-підзолисті ґрунти, то, вочевидь, мова там не може йти навіть про тисячу доларів. Ціна має коливатися в межах п'ятсот, шістсот, сімсот, тобто двадцять-тридцять тисяч гривень. Якщо вже тут вимагати тисячу доларів, зрозуміло, що, можливо, колись воно окупиться, але стрибок цієї ціни буде абсолютно іншим. Якщо ми з вами говоримо про цю південну частину, цю, яка є більш, так би мовити, родючою, то тут мова може вже йти тисячу, це, це мінімум. Зазвичай практика нам показала, що ціна варіюється шістдесят плюс і до ста. На місцях, на жаль, чи на щастя, є інвестори, які готові платити сто тисяч за гектар, при цьому, що дохідність буде близько п'яти, а може й менше. Але вони готові це платити. Таким чином вони сформували в окремих сільських радах реальну ціну, коли ми зі своєю пропозицією, фразою, що сто тисяч за Рівне – це дорого, ну, не проходимо. Але є місцями ці вкраплення, коли дійсно орендна плата височезна порівняно з суміжними регіонами. Ну, якщо знову ж таки говорити не про якість, а про конкурентність регіону, цей південь висококонкурентний регіон. Тобто там змагаються холдинги між собою, там присутні С Т, там присутній О Л Ф, там присутній Агропросперіс, М Х П десь вкрапленнями. Ну і значна частка місцевих фермерів, які готові змагатися за ці землі. Ну, власне, це десь і визначає розмір орендної плати, ну і вартість цих земель. Якщо думаєте про придбання земельної ділянки десь на заході України, то Рівненська область – прекрасне місце для цього. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Поставте йому лайк, підпишіться на наш канал і обов'язково придбайте земельну ділянку.